Ну, рецептів багато бограча є, ну ми готуємо за тим самим рецептом, який він оригінальний.
Тобто це угорська та страва, так?
Так.
О, класно, бачиш?
Ну, то як борщ теж є куча рецептів.
Кипить, бульки, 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 бульки.
Ми подивилися, як готується угорський бограч, і пішли шукати угорську національну кухню. Ось кафешка з перчиком угорські страви. Справді є такі назви, яких я ще не куштувала.
Так, ми зупинилися тут, меню замовили.
Приємна зала, все в перчиках натуральних. Чекаємо замовлення.
Перчики тут основне, тому що перчики треба їсти. Попекло в шлуночку і все класно. Всі запалення пройшли. Перчики їмо.
Замовили ми ще пиво французьке, світле, нефільтроване. Зараз скуштуємо.
Бомбезне, от це що, класно, класно.
З присмаком таким солоним, правда, хмель.
Офігенне пиво, класика.
Хмель.
А бограч, зараз дійдемо, та там, мабуть, вже вообще буде супер.
Бограч.
Клас. Пивасик, вгадали, класне пиво взяли.
О, нам ще принесли два.
Йовкої.
Йовкої. І
Любий бограч.
І ще один бограч.
ще один бограч.
Що?
А моя страва називається уйгазі тюгуш левеш.
Ну?
Ну, це курячий бульйон по-угорськи.
Курячий бульйон, вермішель і овочі, ну це по-угорськи.
Французьке 1664. Це, напевно, рік заснування цього пивзаводу, пивоварні французької. Але смачне, Сергій говорив. І у мене страва називається йовкої. Копчена ковбаска, свинина, домашнє тісто, фасоля і сметанка домашня.
Фасолька там все таке.
Я його перемішала, а він такий густий-густий.
А в мене дієтичний
Ми їли в Мукачево баню, да? Це кращий.
Ти ж таке хотіла сьогодні?
З галушками, як по-нашому кажуть, галушки.
Я таке хочу.
Да? Фасолька, галушки, але це рецепт угорський. Зараз будемо смакувати. Так, пивко, напевно, смачненьке.
Да.
Зараз я попробую, чи будуть вуса ось тут, чи не будуть. Зараз перевіримо.
Є.
Вуса є справжнє французьке пиво.
А ще дивимося на бокальчик, там така цікава дата.
Є?
1664. А додати 300 свята, це буде яка дата? 60...
1964, дата нашого народження. Рік нашого.
16-річчя буде скоро.
А банош це взагалі бомба,
Банош приїхав до нас.
Перша порція.
ребята.
Перша порція.
Ми роздамо.
Да. Роздаємо банош.
Півасик дуже добрий, банош добрий. І бограч його супер. Дуже все смачно. Він з хмелем, ну, чути солод, хмель є.
Да, пиво реально круто смачне, мені дуже сподобалося. Французьке Кроненберг. Кроненберг. 1664 рік.
Банош смакота, сало підкопчене.
Професійно, угорська страва.
Професійно і смачно.
Угорська страва.
Банош.
А ще тут є голубці по-угорськи з сметанкою. Смачні.
Жаба Едік здійснює ваші бажання. Кинь монетку і загадай бажання. Жабка, поворухни лапками своїми. Покажи, що ти жива. Давай. Покажи, що ти жива.
І що, а це далі?
А не хоче, бачиш? Жабка. От Сергій зараз вкине монетку, щоб жаба Едік здійснила його бажання.
Це. Ага. Кинув.
Ой, жабка зразу запливала.
І тепер
Жабка зразу запливала, вона відчула, що є монетка. Подивись, як гарно вона відчула, що є монетка.
і все буде бажання.
Ой, як вона відчула, що є монетка. Жабочка ти хороша, зараз тобі гроші прийдуть. Ну що, давайте. За гарний відпочинок. У, пиво.